Повзають футболісти вже неодноразово. Хтось послизнеться, впаде. На ці речі теж звертаємо увагу. Караваєв. Спокійний початок, неквапливий початок. Це обох команд стосується, але знову ж. Ніби чогось такого можна було і очікувати. Цей штрафний у виконанні Педріньо, я не знаю, чи зарахують його як удар, я б не рахував. Але в цілому це єдиний раз, коли м'яч поки що летів в напрямку площини воріт однієї з команд. Від «Динамо» поки ніякої гостроти не було. Кальонок зіграв на Михайленка, той назад повертає Нещерет. По ліву руку Тараса Михавка знайшов. Михавко, друзі, сьогодні в стартовому складі «Динамо» з'являється вперше з 2 жовтня з поєдинку проти Крістал Пелес. Я думаю, пам'ятаєте, так? Те його ушкодження голови, заміну в першому таймі. І все, що навколо тієї заміни відбувалося потім у медійному просторі. Михавко грав з Пелес в основі востаннє. 4 попередні гри він не виходив в стартовому складі. То Тіаре з Поповим, то Тіаре з Біловаром. Здебільшого саме Тіаре Попов. Така пара була. Сьогодні Тіаре на лавці залишається. Сьогодні саме Тарасу довіряють місце у стартовому складі з перших хвилин. Михайленко на Буяльського. Той непогано в дотик намагався на Шолу віддати передачу. Не пройшло. Перехоплення гравців Шахтаря. Дрібні паси на власній половині поля. І Очеретько запускає правий фланг. Причому здавалося, що не надто вдала передача, але до м'яча таки добігає Педріньо. В широкій позиції справа. Педріньо подає у штрафний Марлон! Удар по воротах! Нещерет забирає м'яч в руки. Отам десь 10:00, можливо 10:01 на табло по часу було. 10-та хвилина і просто прекрасний шанс для того, аби забити, втрачає донецький Шахтар. Марлон Гомес не реалізовує з кількох метрів головою. Ну тут єдине, що потрібно було йому робити, це направити. Не влучити в Нещерета, але він влучає в Нещерета. Хоча в таких ситуаціях завжди потрібно і голкіпера хвалити. Абсолютно точно. Він не стійко охороняв, так? Якщо м'яч в нього прилітає, значить він займає правильну позицію. Педріньо подає. Питання до того, як загубили зараз Марлона футболісти «Динамо». Подивіться, абсолютно загубили. Там по м'ячу Михавко, Попов на передачу готові реагувати, але їм за спину відправляється м'яч, і Марлон, набігаючи обличчям до воріт з прекрасної позиції, не реалізовує.
Момент іще для Шахтаря. Педріньо, проти нього Михайленко дуже пасивно, до речі, і Микола грає. Не надто активно зустрічаючи просто свого опонента, розташовуючись поруч, але не заважаючи виконувати навіс. Ну і Марлон біжить із глибини. З центральних півзахисників «Динамо» поруч із ним нікого немає близько. Тобто не добігали. Центральні захисники на його ривок теж не реагували. Хороший пас Педріньо, удар Марлона і прекрасна гра на виконання Руслана Нещерета. А от тут у нас Андрій Ярмоленко опинився перед воротами. І перекинув їх, але з положенням поза грою. Що у нас тут сталося? Денис Попов під тиском, до речі, відзначаємо, віддає передачу за спини захисникам Шахтаря. Так, на Ярмоленка точно все прекрасно, крім того, що у Андрія положення поза грою. З повтору побачили, що це і справді було. Довгий пас Егіналду проти Караваєва. Егіналду виграє цю боротьбу. Егіналду пробивати на техніку намагається, влучає в Михавка. Мейреліш підбирає, теж б'є. Підсумок той самий Тараса Михавка. Влучають обидва футболісти Шахтаря. Не в'яжуться атаки у «Динамо» від слова взагалі. 12,5 хвилин. Мені здається, кожен м'яч, який летить у напрямку третини поля Шахтаря, кожна подібна передача, вона до втрати призводить, вона не точною є. Валерій Бондар. «Динамо» теж лінія доволі високо зараз розташовується. Юхим Конопля вбігає в цю глибину. Конопля пробиває, Нещерет відбив Марлон. Марлон! Удар від Марлона вище. Не влучає шостий номер. І це другий момент для Шахтаря. Другий прекрасний шанс. Давайте ще раз дивитися. Ця передача із глибини, вбігання від Юхима Коноплі. Боковий арбітр офсайду не фіксує. Юхим в штрафному майданчику б'є Нещерет. Тут, до речі, реагує дуже добре, викидає руку вище. На реакції, на рефлексі відбиває цей удар, а потім не влучає Марлон. Завалюючи ж, тягнувся до цього м'яча. Марлон не найкраща позиція. Не позиція, точніше, а не найкращий, давайте скажемо, підхід до м'яча. Під час цього удару був у виконанні шостого номера. 2-0 за моментами.
За реально хорошими, якісними гольовими моментами може бути ще. Майреліш віддав трохи в спину на Невертона. Невертон розвернув назад. Юхим Конопля. Педро Енріке. До речі, таке враження не вперше про лівого захисника Шахтаря згадали взагалі. Не надто помітний він був в атаках своєї команди, а про оборонну роботу говорити не доводиться, тому що суперник не навантажує. Із захисників Шахтаря Бондар, Матвієнко найпомітніші, бо атаки починають, бо м'яч чимало контролюють ці двоє гравців. Подача з правого флангу. У штрафний майданчик м'яч влучає в Костянтина Вівчаренка. Я нагадаю, що Динамо і Шахтар станом на цей момент це перша, друга команда чемпіонату України. Про всіх величезних проблемах із результатом, системних проблемах протягом певної кількості часу Шахтар все одно має 21 заліковий бал і займає першу позицію. Динамо 20 очок, друге місце. Вони ЛНЗ випереджають за додатковими показниками, але так доволі близько, щільно поруч із ними розташовуються опоненти. Тим не менш, ми говоримо не тільки про матч двох найтитулованіших клубів України, а й про нинішніх лідерів української першості. Руслан Нещерет, довгий пас. Знову на чужу половину поля. Ярмоленко грає головою. Бондар теж. Опускає м'яч вниз Педріньо. Юхим Конопля назад. Різник вибив далі тут Денис Попов. О, Попов випереджає Егіналду, але при цьому небезпечно грає Денис. Жовта картка. Перше попередження у нашому поєдинку для четвертого номера «Динамо», для центрального захисника Дениса Попова. Дмитро Панчишин показує центрбеку жовту. Грубий стрибок прямою ногою, причому, по-моєму, доволі високо нога розташовувалася у Дениса Попова. Добігав він до м'яча, подивіться. І, можливо, навіть грав цей м'яч першим, але зверніть увагу потім. Ліва нога шипами вперед назустріч Егіналду. І складається враження, що контакт справді стався між цими двома гравцями. Якщо так, то я думаю, що з Панчишиним можна погодитися з цього приводу.
Там футболісти Шахтаря зірвалися з місця і ніби червоною вимагали. Я думаю, що представники тренерського штабу Шахтаря зараз дивляться цей повтор теж на предмет потенційної червоної картки. Але окей, і Микола Балакін, головний рефері ВАР, я думаю, теж зараз передивляється цей епізод на предмет прямої червоної, але щось дуже сумніваюся, що до того справа дійде серйозно. Так, це був небезпечний стрибок, але не такий вже серйозний контакт стався між цими гравцями для того, аби говорити про потенційне вилучення. Жовта? Окей, але жовта – це, здається, максимальний підсумок цієї ситуації. Знову за спини захисникам «Динамо» падає м'яч, туди опускається Педріньо. Пасує на партнера по флангу, передача низом у штрафний майданчик. Шола не надто добре. Вибиває вгору, Мейреліш в боротьбі з Михавком, той скидає у фланг. Шола Гундана добігає до м'яча, пасує на Вівчаренка. Від нього передача далі. М'яч перелітає через Віталія Буяльського, Олег Очеретько. Підбирає Очеретько на Егіналду. Караваєв відпустив м'яч Шахтаря. Егіналду із м'ячем. Егіналду! Удар по воротах, Попов. Попов забирає м'яч, не даючи йому долетіти до Руслана Нещерета. Просто ногами блокує цей удар. Денис Попов на правий фланг. Кабаєв на Караваєва. І помилка зараз у виконанні захисників «Динамо», що відбувається сьогодні з киянами. Егіналду удар Нещерет відбиває. Підбирання за Педріньо. Мейреліш, ні, м'яч не долітає до нього. Егіналду знову подивіться, що Шола робить. Згадайте епізод хвилину тому, коли він м'яч гахнув метрів на 100 вгору, але над власним штрафним майданчиком. Тут Кабаєв віддає, Олександр Караваєв не підлаштувався під цей м'яч абсолютно. Егіналдо отримує у підсумку передачу. Пробиває з-під Дениса Попова і от таким чином стегном відбиває Руслан Нещерет. Егіналдо в момент удару мав ще партнера по праву руку, але я думаю, що позиція, в якій перебував сьомий номер Шахтаря, вона абсолютно точно дозволяла замислюватися про удар по воротах і намагатися небезпечно бити. Матвієнко на Валерія Бондара зіграв, той назад повертає Різник.
Дуже важко входить у гру київська команда. Ох, який пас зараз від Михавка! Ну подивіться, знову. Таке враження, Динамо хоче Шахтарю фору дати. Вже кілька епізодів поспіль, коли захисники киян, ну ні, от давайте так скажемо, тут майже віддали м'яч, але...